І так, ви зараз бачите на екрані деталь, яку ми з вами сьогодні побудуємо. Спочатку побудуємо один паралелепіпед, потім ще два по бокам і їх виріжемо. Зараз почнемо. Починаємо, натискаємо меню «Файл», «Створити новий документ», вибираємо деталь. В новому документі нам потрібно виставити орієнтацію. Це ми можемо зробити декількома способами. Або натиснути меню «Вид», «Орієнтація», або натиснути на панелі «Вид», «Орієнтація» і вибираємо «Ізометрія X, Y, Z». Вибрали, ви побачили, як у вас розмістилися осі. Далі у нас повинно бути вімкнено дерево моделі. Якщо воно у вас не вімкнене, значить вам потрібно натиснути меню «Вид» і вибрати дерево моделі. Після цього відкрити дерево і вибрати площину ZX. Це горизонтальна площина, і всі ми зараз будемо будувати прямокутник на горизонтальній площині. Вибрали площину. Після цього ми вибираємо з вами ескіз або на панелі «Поточний стан», або в меню операції. Вибираємо ескіз. У нас відкривається, знову ж таки, ви бачите, змінилась, тобто до нас повернулася ця площина горизонтальна, в якій ми будемо будувати прямокутник. І в нас з'явилася зліва панель геометрія для побудови. Нам потрібно вибрати прямокутник, ми бачимо тут звичайний, прямокутник по вершинам, нам потрібно вибрати прямокутник центр вершина. Натискаємо на стрілочку справа, внизу маленька така сіренька, затиснули ліву кнопку миші, з'явилася ще під панель. Ми проводимо мишкою, не відпускаючи ліву кнопку миші, і відпускаємо тільки на тому прямокутнику, який нам потрібний. Прямокутник, центр, вершина. Вибрали. Тепер нам потрібно в панелі властивостей, яка відкрилася внизу, я вам вже говорила в попередньому занятті, нам потрібно вибрати, вказати розміри. Висота у нас буде 30, ширина 60. І тепер натискаємо ліву кнопку миші по центру площини. У нас побудувався прямокутник. Звертаю вашу увагу ще раз, якщо у вас отут ось панелі властивостей не зігнута стрілочка «Створити об'єкт» не активна, значить її натискати не потрібно. Тоді ми натискаємо тільки кнопку «Стоп». Панель закрилась. Після цього нам потрібно натиснути ескіз, щоб ескіз відключився. Коли ми відключаємо ескіз, у нас, бачите, координати повернулися, розмістилась горизонтальна площина, підготувалася до редагування. І зліва в нас з'явилась панель редагування деталі. Ми тут вибираємо операція видавлювання. Натиснули, і в нас з'явилася панель для операції видавлювання. І, бачите, з основи показує стрілочкою наверх ми можемо видавлювати, але на яку відстань? Зараз ми напишемо, нам тут пропонують відстань 10, ми напишемо 35. І бачите тепер в панелі, що зігнута стрілочка створення об'єкта стала активна. Нам потрібно її обов'язково натиснути. Натискаємо. І у нас ось вже утворився паралелепіпед, і ми бачимо, видалився, тобто з основи видалився така фігура, деталь. Тепер нам потрібно вирізати ще два паралелепіпеда по краям. Як це зробити? Спочатку треба виділити площину, на якій ми будемо це виконувати. Після цього, обов'язково не забувайте це робити, після цього ми натискаємо знову ескіз, з'являється у нас панель геометрія, і ви бачите, що ця площина повернулася до нас обличчям, тобто розвернулась до нас. Тепер нам потрібно вибрати прямокутник, але уже прямокутник по вершинам. Відкривається панель, в ній ми вибираємо розмір, висота, ширина. Висота буде 30, ширина буде 20. І будуємо. Прив'язалась я до вершини, і в мене побудувався такий прямокутничок. Панель не закривається, я можу побудувати ще один прямокутничок. Ввожу розмір, висота 30, а ширина у мене буде, так як буде будуватися з наступної, з другої сторони, буде мінус 20. І натискаю я на вершину, навела, і в мене побудувався ще один прямокутничок. Після цього я можу вже натискати кнопку «Стоп». Стрілочка зігнута, у нас в цей час не активна. Натиснули. І я зараз відключаю ескіз. Натиснула в поточному стані команду ескіз. Ми бачимо, знову у нас деталь розвернулася, і ми бачимо ось наші прямокутнички, які ми тільки що з вами намітили, де ми будемо з вами вирізати. Після цього в панелі редагування я вибираю команду «Вирізати видавлюванням», натискаю її, відкривається панелька, і ви бачите, ось воно вже орієнтовно показує мені, на який розмір нам потрібно з вами вирізати вниз, стрілочка. І розмір тут у нас показаний 10. Ми з вами напишемо розмір 15. Зігнута стрілочка створення об'єкта у нас активна, тобто ми її натискаємо. Натиснули, і ви бачите, що вже в нас ось об'єкт вирізали. Тобто ми створили з вами деталь, яку ми ізначально планували, але нам ще потрібно повернутися до нашої орієнтації. Вибираємо знову ізометрія X, Y, Z. Ось воно розмістилося, і ми бачимо координати X, Y, Z. Ми побудували з вами деталь, яку ви бачили ізначально на екрані.